ТОМАС СМІТ, англійський дипломат і купець, сера Тома Сміта, мандрівка і перебування в Московії, тисяча шістсот четвертий — тисяча шістсот п'ятий роки. Посол ще до від'їзду з Архангельська, добре обізнаний агентом Мериком щодо тубільських пороків та звичаїв, а також всього того, чого нам слід і надалі уникати або від чого утриматися, вирішив забезпечити нас своїми щирими вказівками та порадами. Люди в Московії народ хитрий і лукавий, з цікавістю стежать за всіма вчинками іноземців. Водночас у цей торговий порт з'їжджаються представники різних націй, а оскільки деякі з них добре розуміють нашу мову, то будьмо обережні та розсудливі в наших розмовах, звертаймо увагу на те, з ким і про що говоримо. А нагод порозмовляти випаде нам вдосталь, тому що і сам народ, і його устої та звичаї, і навіть сам спосіб вітання видаються не лише дивними, а й, кажучи без зайвої різкості, навіть кумедними. Але оскільки ми явилися до цих людей в ім'я дружби та миру, то будемо всіляко їм виказувати любов і дотримуватися ввічливості у розмовах з ними. Ввічливість же є тією чеснотою, що не пов'язана ні з якою незручністю і приносить лише користь без усіляких втрат. Розпуста в країні Московії – це найбільше загально поширений гріх, що їхнє око одразу помічає його в іноземцях, тому заради спокою вашої совісті та вашого тілесного здоров'я гребуйте розпустою як найбільшою протиприродною слабкістю. А тим паче, що росіяни не просто страшно безсоромні, а ніби втілюють у собі саму безсоромність. Отже, нехай сама думка про цей гріх буде для вас всіх огидою. Якщо ви так будете поводитися, то тим самим прославите Бога, і Він за те звеличить вас. І все це служитиме в ім'я нашої батьківщини, до честі мені та до спокою вашої совісті. Чванливість, зарозумілість і свавілля є рисами, притаманними будь-якому росіянину, що обіймає хоч яку-небудь почесну посаду. З різних міркувань не можу не розповісти тут про дві політичні хитрості царя Бориса Годунова. Перша полягає ось у чому. У чотирьох частинах Москви за його наказом улаштували пожежу. Сам князь з усіма своїми боярами і придворними брав участь у гасінні пожежі і виявив надзвичайну моторність. Після того, як пожежа вщухла, він усім погорільцям виявив свою милість, збудувавши заново будинки та відшкодував всі їхні витрати. І все це влаштували, щоб приглушити чутки, що ширилися повсюду, про незвичний спосіб досягнення ним верховної влади. Цією витівкою він знову перетворив свій народ, який вже був близько до повстання, на добрих підданих, змусив дивуватися не тільки його дбайливості, а й доброті сердечній до всіх без різниці. Другу хитрість завів він у той час, коли країну спіткав спершу страшний голод, а потім близько чотирьох років по тому жахлива чума, від якої загинуло, як вважають, ціла третина населення.
Обурений натовп вважав причиною лиха обрання душегубця на престол, за що ніби Господь і відвідав їх. Тоді-то Годунов наказав збудувати галереї навколо крайньої стіни Великої Москви і призначив двадцять тисяч фунтів стерлінгів для щоденної роздачі бідним, що і виконувалося протягом цілого місяця. Так простому народу затисли рот і наповнили шлунок, проте цар Борис помер передчасною смертю. Недарма ж сказав якийсь знатний француз, людям рідко доводиться бачити тиранів і узурпаторів, які мали б довге життя, провадили його в помірності, а також мерли спокійною і природною смертю.